Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вивчати мову на чужих помилках. Іноді ми неправильно вимовляємо окремі слова, та й не тільки ми, а й співаки, які б мали б вимові приділяти особливу увагу. Але про співаків поговоримо трохи згодом. Спочатку про типову помилку. Хоч в українській мові і діє принцип «як пишу, так і вимовляю», проте його не завжди треба дотримуватися. Буквосполуку «шся» треба вимовляти як «ся». Пишемо «дивишся», а вимовляємо «дивишся». Пишемо «смієшся», а вимовляємо «смієшся». От таке правило. І це не мовні тонкощі. Ну це те саме, що, наприклад, російською сказати «що ти говориш?», <laughs> адже саме так пишуть ці вимовлені слова. А ось зараз пропоную уважно послухати фрагменти з пісень гурту «Антитіла» і Святослава Вакарчука і спробувати знайти місце, де співаки неправильно виспівують дієслова. Увага!
Ти прокидаєшся, це був лиш сон.
Помітили? Не прокидаєшся, а прокидаєшся. А іще один фрагмент послухайте. Не прокинешся, а прокинешся. Отже, пишемо «шся», а вимовляємо «ся». Ти навчайся української мови. Насамкінець усім бажаю грамотно вимовляти слова, дбаючи про чистоту свого мовлення.